Це, як на мене, друга найкраща коробочка в Unmatched. Хто не знає, то Unmatched — це такий собі настільний файтинг, типу Mortal Kombat. Ви собі обрали персонажів, отримали свої колоди, свої лічильники здоров'я і лупашитесь тут, поки хтось не обнулиться. Це ж TikTok, не можна казати слова «здох!» Не можна. А конкретно в коробочці «Місто туманів» ми маємо наступних персонажів. Моторошний Дракула, який зі своїми сестрицями розігрує карти наскільки страшно і віджирає твоє здоров'я, що це капець. Далі Джекіл і Гайд, що є квінтесенцією безумства, оскільки один персонаж в двох різних подобах має абсолютно різні переваги. Звісно, невидимець, який вміє літати між жетонами туману, і ти ще й спробуй спіймай того паскудника. Ну і, звісно, неймовірний Шерлок Голмс, який, за думкою багатьох гравців Unmatched, є найсильнішим героєм у цій грі. Бо цей персонаж не тільки має неймовірно сильного суперника Ватсона, який одним пострілом зносить тобі півкабіни, так ще й сам Шерлок вміє підглядати у карти суперника, і ефекти з його карт не можна скасувати. Коротше, якщо ви бажаєте собі коробку з одразу найсильнішими персонажами, то можете взяти будь-яку. Серйозно, в цьому і весь прикол Unmatched. Тут у кожного персонажа свій підхід до бою, і цим він розкішний. В нашій країні Unmatched — це досить популярна гра, і на полицях магазинів довго коробки не стоять. Тому якщо ви бажаєте замовити цю чи інші настільні ігри, то пишіть мені в особисті повідомлення, і я негайно відправлю її до вас.